Доброго дня! З вами Джо Диспенза. Я хочу скористатися моментом і розповісти вам про основні методи, які можуть змінити ваше життя. Тому що коли ви інвестуєте в себе, ви інвестуєте у своє майбутнє.
Number one, take some busy lives from your world.
Отже, крок перший. Знайдіть трохи вільного часу та повністю відключіться від свого світу.
Shut your cell phone off, turn the T V off, power down your computer, sit your body down,
Вимкніть свій мобільний телефон, телевізор, вимкніть комп'ютер. Сядьте і на кілька хвилин просто заплющте очі.
close your eyes.
Це буде ваш перший крок.
Number one. Number two, take some breaths and center yourself.
Крок другий. Глибоко вдихніть та сконцентруйтеся.
When you center your attention on the present moment, you have more
У той момент, коли ви концентруєте свою увагу на теперішньому моменті, у вас з'явиться більше енергії для створення.
When your mind wanders to the past, it's normal.
Якщо ваша свідомість уявлятиме передбачуване майбутнє або згадуватиме знайоме минуле, то це нормально.
Become aware of working on settling yourself back down.
Просто усвідомте це і спробуйте сконцентрувати всю свою увагу на теперішньому моменті.
When you're in the present moment, you're creative.
Коли ви перебуваєте в теперішньому, ви більш творчі.
Number three, ask yourself, can I be defined by a vision of the future instead of the memories of the past?
Крок третій. Задайте собі питання. Чи можу я визначитися з баченням майбутнього замість того, щоб згадувати минуле, що я хочу отримати від свого життя?
What do I want in my life? And take the time to answer the question. As you begin to contemplate and think about the answer to the question, you are changing your brain.
Витратьте час, щоб відповісти на це запитання. У той момент, коли ви шукатимете відповідь на це запитання, ви почнете змінювати свій мозок.
When you make your brain fire in new sequences and new patterns and combinations, that's the beginning steps to change your mind.
Коли ваш мозок починає працювати в новій послідовності, він створює нові моделі та нові комбінації.
Next, decide on the emotions you'll feel when you begin creating that future.
Це перші кроки зміни вашого розуму. Після цього визначте ті емоції, які будуть у вас переважати в той момент, коли ви створюватимете це майбутнє.
Teach what that future is going to feel like.
Навчіть своє тіло емоціям, які будуть у майбутньому.
Don't give up until you begin to feel those emotions.
І не припиняйте намагатися, поки не вдасться відчути ці емоції. Наступний четвертий крок.
Next step, step number four, rehearse in your mind who you're going to be when you open your eyes.
Репетируйте в умі, ким ви будете, коли відкриєте очі. Що ви будете робити, які вибори і які кроки ви повинні зробити.
Things you have to do, the choices you have to make, the steps you have to take. Do it over and over again.
Повторюйте цей крок знову і знову.
Number five, you can't go to the future holding on by
П'ятий крок. Ви не можете йти в майбутнє, постійно тримаючись за своє минуле. Визначтеся з тим, які думки ви можете взяти в своє майбутнє.
Decide what thoughts
А краще запишіть їх.
write them down.
А ось думки типу «я не можу», це надто складно, я ніколи не змінюсь, я почну завтра, зі мною щось не так, це моя вина.
Thoughts like, I can't, hard, I'll never change, I'll start tomorrow, what's wrong with me, someone else's fault. Decide what behaviors or actions or unconscious habits you have to change.
Вирішіть, яку поведінку, які дії чи які несвідомі звички ви повинні змінити.
How you talk, you complain, blame, excuses, you yourself.
Це те, як ви говорите, скаржитесь, звинувачуєте, виправдовуєтесь.
Just become so conscious
Просто станьте настільки свідомим щодо такої поведінки, щоб ніколи більше не втрачати свідомості.
you never go unconscious. And lastly, decide what no longer belong to you.
І насамкінець, ви повинні вирішити, які емоції більше не потрібні вашому майбутньому.
That means if you want to be wealthy, you can't take lack.
Наприклад, якщо ви хочете стати багатим, то ви не можете відчувати нестачу.
If you want to be healthy, you can't
Якщо ви хочете бути здоровим, то ви не можете відчувати невпевненість чи страх.
fear. You have to begin to condition your body to You do this every single day.
Вам потрібно розпочати готувати своє тіло до нового розуму. Вам необхідно робити це щодня.
Тому що ваш внутрішній світ створює вашу реальність. А ваш внутрішній світ складається з того, як ви думаєте, як дієте і як ви відчуваєте. Якщо ви зміните будь-яку з цих речей, то зміниться все ваше життя.